Такий вигляд мав спиртзавод у Мишковичах у травні цього року, коли його готували до продажу. Раніше тут виготовляли спирт та концентрований яблучний сік для експорту, розповів директор Олег Пастух. З дві тисячі тринадцятого року підприємство не працює. Продають його вдруге за рік, бо попередній переможець не сплатив сто вісімдесят один мільйон гривень, які він вказав під час аукціону. Про це розповів заступник начальника регіонального відділення фонду держмайна Руслан Белошицький. Цього разу, розповідає, завод продали за двадцять три мільйони гривень. Вони підуть у держбюджет.
Зараз покупець має три дні на підтвердження тому, що він погоджується з проведенням аукціону. Потім також ми чекаємо десять днів на рахунок того, щоб не відбулося ніяких судових звершень. Тобто, якщо десь були якісь зловживання, другі опоненти можуть подати в суд і аукціон вважати недійсним. Ось. Після того місяць часу ми маємо для того, щоб підписати договір купівлі-продажу. Ну, це відбувається в місті Івано-Франківську, тому що юридична особа у нас в місті Івано-Франківську. Після підписання умов договору, вірніше, до підписання покупець має сплатити всі гроші. От, потім заходить на спиртзавод.
Ми зателефонували до юрисконсульта підприємця, який переміг у торгах, Вадима Конофольського. Він каже, про аукціон дізнались через сайт державного підприємства «Укрспирт». На заводі планують відновити виробництво спирту.
Плануємо даний завод відновлювати, збільшувати робочі місця і сплатити податки на місці, тому що спиртова галузь потребує відновлення на сьогоднішній день в нашій країні. Вартість майно відповідає дійсності, тому що там теж ще дуже багато коштів потрібно. Ще потрібно людей працевлаштувати, податки заплатити.
Стартували торги з ціни у понад сім мільйонів гривень. дев'ятнадцятого травня, коли завод готували до продажу, Руслан Белошицький розповідав, як оцінювали підприємство.
По залишковій вартості на останню дату фінансової звітності, завдяки співпраці з Олегом Романовичем, бухгалтерії, все, ми надіслали всі документи, нам Київ затвердив, видав наказ, і в нас стартова ціна вийшла сім мільйонів.
Якщо вони
Оцінювач Микола Федоришин розповів, чи відповідає стартова ціна Мишковицького спиртзаводу ринковій.
ціна в сім мільйонів, вона не є ринковою в даному випадку, бо, очевидно, вона була виставлена за, відповідно до закону про, малу, про, про приватизацію, і вона виставляється за залишковий баланс вартості. Ринкова вартість, якщо, то вона мала визначатися незалежними оцінювачами або відповідно до методики з залученням незалежних оцінювачів. Тобто ця вартість е, може бути вірна відповідно до закону. В районі п'ятдесяти-вісімдесяти мільйонів вартість таких заводів, стартова ціна. Але знову, наскільки я маю інформацію, там проводилася переоцінка.
Діана Ярошенко, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.